Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні на своїй кухні я буду готувати домашні нагетси. Мені подобається їх готувати тим, що вони готовляться швидко, просто і без всяких заморочок. Одне тільки довго, поки вони помаринуються, і то за цей час можна багато чого зробити своєї роботи. Отак, нарізала кусочками філе, я взяла тут два філе в мене, десь у сантиметр товщиною. Приготовила маринад. У маринаді в мене 100 грам борошна. Туди я положила сіль, перець чорний, паприки положила, 2 яйця кидаю. Наливаю туди ще 200 грам води, все розмішую. І цим маринадом заливаю м'ясо, куряче філе. Так воно в мене стоїть десь 1,5-2 часа. Поки воно маринується, я зайнята своєю роботою. Я в окрему посудину знову ж насипаю 100 грам борошна десь, солі, перця, паприки і беру оці кусочки і умакую у це борошно. А тоді на розігріту сковорідку викладую їх. Якщо ви хочете, щоб воно хрустіло, більше наливаєте олії, робите огонь сильніший, воно піджарюється дуже і хрускотить. Ну, всередині воно буде все одно сочним, таким приємним, смакота. Я дуже не піджарювала. Десь хвилини 2-3 на одній стороні я не на великому огні робила, бо дітвора дуже прижарене не їсть. Потім перевертала на другій стороні 2-3 хвилини і все. Одним словом, смачного вам. Готовте, пробуйте, учіться, і в кожного все получиться. Якщо будете робити, 100% получиться. Якщо ні, то ні. Бачите, які вони золотисті. І на вид красиві, і смачні. Пробуйте, усе в кожного получиться. А я, в свою чергу, хочу побажати вам всього самого-самого найкращого. Миру, добра, злагоди, благополуччя і всього-всього вам самого-самого кращого.